I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже 14 жовтня. Я зранку прокинулась, такий туман був, що за вікном нічого не було видно. А потім туди-сюди і вийшло сонечко. Я навіть зняла куртку, бо дуже-дуже якось жарко. Стою, куртка висить, Таня стоїть, починаємо новий влог. І тут вже хтось пригощає нас кавою. Що ти хочеш? Кави моєї чи що? Хотіла тільки кришку від...
Гризнути тебе хочу.
<gasps> Тікай! <laughs> Владік вже
За язик гризнути.
гризнути за язика. Та, і таке може бути, що ти думав. Ну що, гарний початок вихідного дня. Смачна кава. А у нас вихідні, як завжди.
Угу.
Альо, альо. А нічого, хотіла <laughs> поруч.
Да.
Владік зранку каже, давай поїдемо в ліс, тобі там буде краще.
Есть такой клиент, как Перекина, уже когда именно я несколько
А я кажу, що вирішив жінку завести в ліс, їй там буде краще. Ну, я згодна з чоловіком, коли мені подобається пропозиція.
Направо, налево.
Владіка вже і тут знайшли, вже розмови про те, що потрібно. А я, як завжди, зачекаю. Таке життя, що поробиш? Я дивлюсь, що в них це надовго. Зараз я тоді піду, <laughs> схожу в Юск трішки, позаглядаю, що там є. Я зараз в Юск і дивлюсь, що за свічка. А це свічки на батарейках. Як вони тут вмикаються, я не знаю. Не хочу вмикати. Такі невеличкі по 65 і по 90 трішки більше. Фітільок. Фітіль. І 115, і ще більше. На батарейках. Але немає батарейок, бачите? Цікаво. І це теж на батарейках 100. Ну так, дивіться. 185 гривень. На батарейках такі свічки. Хто не хоче, щоб копоть була, і ще щось. І 250 Такий колір, як знаєте, кава з молоком. Це теж на батарейках. Ну так. Цікаво. Таке засняла. Які у нас тут машини? Це Владік мене в ліс веде, а тут такі машини у нас їздять. Ого! Я оце не знаю, чи дойдемо ми до лісу, чи ні, але маємо курс в ліс. Ось так. Така дуже чудова сьогодні погода, ну просто супер. Я не знаю, куди мене заведе оцей Сусанін, але мені це вже починає подобатися. Кс-кс-кс. Киця, привіт! Вау, яка ти киця! Ну ми ще не в лісі, але мені вже подобається. Подивіться, яка киця, кицюня! Вау, ти, мабуть, чиясь, бо ти така гарна. Привіт! Отак. <laughs> Дякую, що привіталась. Я пішла своєю дорогою, я пішла своєю дорогою. Таких пригод в мене ще не було. Владік вже стоїть. Таню чекає, поки Катя, боже, дитина згадала. Ой, поки Таня кицю знімає. Стоїть, чекає. А інколи я чекаю, коли він там когось по справах зустрів. І вони, ну так, хвилин 40, ну потрібно було там. Це не просто так ля-ля-фа-фа. Потрібно було поспілкуватися. Що там таке? Так, пішла я за чоловіком. Боже, як тут чудово. Ми ще не в лісі, а мені вже подобається. Розумієте? Може, печериці будуть? То подивимось. Та вони люди ходять іще. І тут дуже і дуже чудово. Боже, ну це справжній якийсь відпочинок. Просто супер. Пташки співають. Ого. Я не знаю, ми ще до лісу не дійшли, але вже, знаєте, така купа позитивних таких емоцій. І начебто щось на дощик схоже. Але подивимось, як воно буде.
Боже, яка краса! Яка краса! Це полетіла краса. А ми йдемо далі. Підійшли, я кажу, в ліс куди? А Владі каже, давай до водички підійдемо. А це я дивлюсь, якесь сухе дерево, да? І на ньому такі молоді, молоді гілочки начебто. І листя падають. Тут така чудова галявина. І можна ближче до річки.
Воно вони дві уточки.
Де?
Вон справа.
А вони сюди пливуть?
Нет, они там їдять щось. Даже три там.
О, а водичка, глянь, яка чиста-чиста.
Якби ти їм хліба принесла, вони приїхали.
О, це оті, що там каталися.
Привет!
<laughs> Ти з усіма здоровкаєшся, хто в шлемі їздить. Та я туди не підійду, я бачу, що вони там.
Їх там четверо, глянь.
Четверо. А як їх треба гукати, щоб вони сюди прийшли?
Хліба їм принеси.
Вони там подалі від людей, там, де не пройдеш.
Воно де, наверное, пляж там. Пісок, бачиш з цієї сторони?
Бачу. Мабуть, пляж.
Якийсь мудак колесо кинув.
Ну, що поробиш? Це щоб зручно в воду залазити, мабуть, було.
Конечно.
Ага. Майже вже прийшли до лісу, а дивлюсь, така наче хмара заходить. Але нічого. Яка у нас чудова природа, оце головне. Так, в ліс так в ліс. Якби камера змогла передати цей аромат ялинок. І серед лісу стоять отакі молоді дерева, так, вони молоді, вже жовті. Це щось неймовірно, це просто класно. Я не знаю, може вам це не цікаво, я показую все те, що мені подобається, що викликає в мене такі гарні емоції.
А ми з Владіком зараз йдемо, він каже, куди підемо? Я кажу, ну не знаю, каже, будемо вертатися туди, де ми були, або там десь, а десь там ми не знаємо. А там йшли люди з песиком, прогулювалися. Владік питає, що ми так на дорогу вийдемо. Вони кажуть, ми не знаємо, ми там зайшли, було 3 стежки, то ми повернулися. Боже, на таке можна дивитися вічно. Яка краса. Яка краса. Це, знаєте, всі фарби на ялинку поліз цей виноград.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Ну, а ми вже будемо повертатися додому. Багато людей повертається теж з лісу.
Is this really happening? I can't believe it's true.
Гуляли.
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Ми вже повертаємося з лісу і знов зупинилися біля водички. Тут так спокійно, так гарно. Тільки з лісу вийшли, з'явився у нас зв'язок. Ну, таке зараз життя. От ви кажете, чому не показуєш чоловіка? Ну, он, бачите, бачите, о, отак.
Спасибо за все. Планов никаких не было. Значит, свои планы какие-то.
Тому нічого, зараз таке життя, завжди так не буде. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, мої дорогенькі.